Ну, добрий ранок, добрий ранок. Обожаю, обожаю будильники. Ну що, друзі, пішов день, пішло відео. Дуже багато просили, я такий, звісно, не камільфо зрана. <laughs> Взагалі, я думаю, що всі такі <laughs> не камільфо. Ну що, один день з мого життя, поїхали. По традиції йдемо до кухні, дивимося сьогодні вже. О, дай Боже, дай Боже, двадцять другий день, який я не п'ю. Ой, сімнадцятий. Я щось на дату подивився. По традиції беремо Актімель. Завжди треба Актімель починати день, він уже в мене впаде. Добре, що не щось інше паде, але дуже багато мінералів, дуже багато вітамінів, кальцій, цинк, все, що мені потрібно. Випиваємо і йдемо собі далі по справах. Випили, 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 буль-буль-буль-буль-буль і пішли. Сьогодні день у мене буде дуже насичений. Як день, як відчував, що в мене прям сьогодні ранок буде пф, не дуже таким аж пізнім. Сьогодні привозять дрова. Дерево до зими. Хочеш грітися? Знай заказати, знай заплатити, та знай відповідно загрузити це все в гараж. Три машини такі будуть. Не знаю, скільки кубів, треба подивитися по квитанції. В общем, ми заплатили біля тисячі трьохсот євро за три машини дров. <clears throat> Ой, що можу сказати? Дуже люблю зранку такі всякі, а, такі шитопеки, такі дійства, такі шуміхи, двіж такі дуже люблю. Я за любой кіпіш, но це, звісно, кіпіш дерев'яний. В общем, вже приїхала і друга машина. Зараз я вже піду і по каву попити, тому що це дуже круто. А, увлекательно, я б так сказав.
Джекпот!
Тут уже і третя машина на підході, сусіди просто в ярості. У мене психіка теж трішки в ярості, тому що я не дуже люблю рано вставати, особливо в шість годин. Ви скажете, а, ну давай, не це, не підпиджу, які шість годин, вже на вулиці так світло. Ні, вже в шість годин було так світло. Це був останній, останній, певно, сьогодні сонячний день, плюс тридцять було, все, вже завтра буде вночі плюс вісім, післязавтра вже плюс шість, в общем, вже приходить осінь. Тому в мене роботи багато тепер буде, все це скласти в гараж треба. Я дуже, звісно, радий, всі раді, сусіди також раді, будуть мати на що дивитися. Ну що, поїхали пити каву нарешті.
Так, зазвичай я п'ю або одно еспресо, або каву з молоком трішки. Але як я кинув курити, то Ох, п'ю еспресо і чуть-чуть вершків. Ще тут немає тюлі, так що буде скоро тюль. Сталося окно, кухня і коридор без тюлі. Всяде вже є, слава Богу. Тут я навчаюся, готуюся. Ну, тут, кстати, прийшли нам посилочка з України. Буде трішки розпаковка, але ж трішки пізніше навіть дрова довожать. Будуть. Ну, виглядає я, звісно, не ухті зранку особливо. Трішки помився там щось. Вікна помив і перша ходка є, чекаємо другу. У мене по ритуалу а, трішки заспокоїтися, каву п'ю і чекаю машину других дров. Потім третіх, потім ще куча-куча всього. Так що буду все стисло трішки розказувати, показувати, тому що треба новий таке циклічний такий контент сьогодні буде. Ви просили один день з мого життя. От і маєте. Боже, і я вечором не пив, і в мене таке такий попукнуте. Ну, але це першу годину, першу годину. Через годину, півтора в мене вже не буде такого. Потім буду вмивати корейськими штуками, потім подивитися, що вже не буде такого. Бачите, я такий попухнутий. То коли мене дуже заря... У мене будильник, я по будильнику, коли встаю, і все, я зразу такий бентежний. Життя взагалі таке бентежне, як і ця машина, яка їде там. Комбайн. Ну добре, комбайн не буду лаятися, комбайн нам робить хлібчик. В ітогі. Так що дивимося далі. Так, ну що, ми вже приїхали в інше місце в сервіс, Шкода Volkswagen. Приїхали, поїхали, машину зробили а, техогляд і їдемо вже додому. А, і що хочеться сказати? Хочеться сказати, що зранку мене цигани стошнили, тому що вчора вночі я витягнув а, дві мусорки, великі дві мусорки. А вони цілу ніч перерили всі мусорки, весь е, сміття витягли на вулицю, на землю. Я ще зранку в халаті. О Боже. Збирав мусор, ставив знову у контейнери, щоб забрали. Свині ті цигани. Потім обіжаються, чому націю циганів, їхню расу ненавидять люди. Тому що ви кончені, на що ви таке робите? Покопошився, то склади то, то сміття назад, де то, то воно було. А я маю двічі раз складувати. Суки дурні, блядь. Другий раз його увижу, я його там заб'ю у ту мусорку. Мершак один. От так почався у мене сьогодні день. Ну, почався він з того, що Як завжди по традиції, як ви вже бачили в попередньому відео. Так що йдемо далі. Йдемо далі по справах. Ну, а ще до слова, що хочу сказати. Сьогодні вже шістнадцятий день без сигарет. З чим можу яся і похвалити, з чим можете мене і привітати. Вот, так що вже курити не хочеться. Вже, слава Богу, а, як кажуть, настрій такий хороший вже. Боже, в мене сіда борода. Я старію. Люди, поможіть. Сьогодні буде насичений день, тому думаю, що буде вам цікаво подивитися відео один день з мого життя. Мав поїхати сьогодні в Будапешт, але плани змінилися, то я не їду. Їдуть друзі, але я не їду, тому що дуже багато планів у мене на сьогоднішній день. І так як сьогодні ще дуже жарко, плюс тридцять. Якщо це, звісно, дуже прям дивно на двадцяте вересня, двадцять перше, двадцять друге, не знаю, яке сьогодні, але дуже жарко. Йду додому обідати, і потім я йду валити дерева. Персик мені треба завалити.
Ну що, ось наше дерево, наш персик хворий. Пів дерева я вже був одрубав того разу, але треба тепер трішки підрубать, вирубать. <clears throat> В чорних міхах не трупи, <laughs> просто трава. Так, на другий рік будемо вже переробляти двір, тому що ця трава мене вже стошнила, вибісила. Так, нам треба відрізати цей персик, він трішки хворий, черешня, не хвора, звісно, але також треба різанути. Я починаю бавитися в містер Мускула, такого Шварценеггера засушеного. І все, гілочка пішла. Тепер треба... О, прям яка погодка, це прям вже, да, це Netflix плаче зі мною. За мною. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, і поїхали далі. Так, ну що, залишилося нам викорчувати цей прекрасний стовбур, тому що він мені нахер не всрався в дворі. Робимо надкоп гарною. Надкопуємо, надкопуємо. І зараз будемо вирізати. Я там пробував, звісно, боже, який ракурс. Вибачте, що я до вас жопою, але ну по-другому ніяк. О, гарненько треба аршовом пропрацювати боки, вирити собі таку нору, як норка. Кстати, перше пролетів вертольот. Я дуже всім радію вертольотам, які літають над нами. Дуже багато їх стало останнім часом, знаєте чому? Тому що всі країни збісилися і хочуть воювати дуже. Всі хочуть нападати один на іншого. Тому готуйтеся до Третьої світової війни. Це вони вже відкрито сказали. А той, хто вірить у маячню, то далі подивіться марафон і зомбі телевідення, так би сказати. <clears throat> І не пишіть, будь ласка, дурне в коментарях. Ми продовжуємо рубати наш персик. Вже зробив надкол. Я там і цим, і пилою трішки, і вже і балтою трішки. <laughs> Всі коліна в мене були у цьому. Не в лайні, а... О, пішло, ура! Ура! Можна й покачатися заодно, типу я, блядь, Шварценеггер. І понесло далі. Так, це все мені треба буде вже другим разом у четвер, завтра, кстати, все в мусорку потикати маленькі віточки і так далі. Великі залишити на шашлик. Дивіться, яка краса. Там тротуарна плитка. І все.
Ну що, друзі, як ви бачите, дерево я завалив. Маленький персик, він вже був хворий, тому він уже готовий. Трішки з мене тече, але це таке. І ніхто не відміняв, що листопада немає, але треба вже гребсти листячко, тому йдемо за листячком. Гребсти листя і потім зал.
Ну і перед залом, звісно, треба поутюжити, попрасувати собі речі для спортзала, щоб не виглядати таким, знаєте, бомжаром. Я завжди утюжу вещі, тому що не можу, не можу у неутюженому ходити. Це прям признак якогось, я не знаю, не бомжоцтва, а ну я не знаю. Я по життю пф, перфекціоніст і дуже жахливий. Я щодо чистоти, щодо, ну, до всього я прискіпливо, навіть до себе, а можливо, тому в мене немає жінки. Ну, в общем, зараз не про це. Е, поутюжили собі речі і побіжали у спортзал. Гарно потренувалися. У нас, кстати, в місті відкрився новий спортзал, дуже великий, я вам трішки засняв. Він у моєму городі, недалечко від мене. Пф, три хвилинки, і я вже в спортзалі. Дуже круто, дуже близько, дуже комфортно. Настільки багато там тренажерних залів, що я вам не можу передати. Починаємо з кардіо. Л-карнітин нам допомагає. І кардіо трішки двадцять-тридцять хвилин, три рази на тиждень, це саме те. Так як я кинув курити, мені поки дуже важко адаптуватися <clears throat> до великих темпів, але я вже і до такого привикаю. Трішки кардіо, трішки побіжали, трішки розім'ялися і щас будемо йти підкачувати трішки. Що у нас було? Груди і спина сьогодні, да. Музику пропускаємо, щоб у мене не було авторських прав. Щас я музику приберу трішки, щоб воно мені не портило аналітику. Тому що багато відео я роблю, і там потім, розумієте, дають мені авторські права. Хоча я нікого, нічого <clears throat> не прошу мені вписувати. Ну, бляха. Я не винувата, що в залі музику грають. Так що ось так.
Так, розміночка, розміночка. Повірили в себе і пішли. Качаємо цицьку. Грудь. Груди. Груді. Груді, де же моя грудь? Де мої цицьки? Ось, покачали, покачали, трішки замінка, трішки відпочили. Потім швиденько показала вам трішки інтер'єру нашого спортзалу ел ем а. Через крапочку, будь ласка. Приходіть, купуйте абонементи, тепер мінус п'ятдесят. І ще один тиждень. Тому по промокоду Юра Ейсвентура мінус десять відсотків, тож користуйтесь. Далі йдемо ще цицьку качати вже іншому а, положенні. Дуже так гарно, ми ще такі будемо цицькасті. І трішки знову ще позаміналися. Трішки ще спину поробили, посп-, поробили, поробили. Все, звісно, я вам не знімаю, тому що, по-перше, не було часу, по-друге, я пішов на тренування. Що міг, то зняв, відмонтував трішки, багато не монтую, тому що немає часу. Так, далі переходили, йшли. Прийшли додому, гарно. Так, Oral-B, дуже гарна паста, кстати. Це не реклама, це просто. Раніше я пользувався ем ве американською пастою, але потім щось мене зуби дали <clears throat> дуже слабину і дуже такі були, дуже такі були, як то сказати, відчутні, такі чутливі. Так, поїхали. Корейська косметика на кожен день доглядом за моїм обличчям. Дивіться, я вже показав умивалочку, я вже показав сиворотку, це на вечір. І це, що у мене сімдесят вісім відсотків, це П Т В, е, то <clears throat> після умивалочки протирати, е, лице. Далі це ес пе еф на обличчя. Ранку умивалочку твоєї зеленої помили. Далі це відсоток умивалочки, ой, ес пе еф наносимо і пішли собі по роботі. Зараз ми будемо вам показувати, що, як ми це робимо все. Кожний день починається з цього. Просто у нас сьогодні був дуже важкий день, і я не встиг зробити з цього. <laughs> Тільки після зала догляд за обличчям. Ну, але всі ми так робимо, коли немає часу. Промиваємо обличчя трішки гарненько так. Дивимося. Наносимо трішки туди, туди, туди. Чотири зони. Це такий скраб, умивалка, корейська косметика. В описі напишу, де ви можете придбати корейську косметику. У мене подружка просто директор магазину в Будапешті, а, і вона мені це все підібрала, так як у мене жирна кожа, жирна шкіра. Умивалочкою зробили. Дивіться, який ефект гарний. <clears throat> По-перше, я кинув курити, і в мене тіло, обличчя дуже змінилося, дуже очистилося. А з корейською косметикою це ще. Беремо спонжик потім, флюкаємо туди сімдесят сім відсотків цього, цієї штучки, я пам'ятаю, як вона називається, но я її називаю тейп. <laughs> Протираємо гарно, увлажняємо, як кажуть, зволожуємо це все. І зараз будемо переходити до вже ес пе еф. Е, це як і літом треба, так і зимою. Тому що, якщо ви думаєте, що зимою ес-, е, промені ультрафіолет не попадають на ваше обличчя, тіло і так далі, то ви дуже сильно Заблуждаєтеся, помиляєтеся, тому що коли сніг, ще більше ви загораєте, тому не забувайте наносити навіть зимою. Так, все зробили, далі переходимо до нашого іменно, а саме ес пе еф. Такі крапельки собі я ставлю. І потім гарненько ті крапельки, точечки. Ой, ж так спати хочу. Розтираємо по обличчю. Що я помітив, як я кинув курити, у мене відразу стала шкіра світліша, немає ніяких ні прищів, нічого немає. Ну, плюс щоденний догляд за обличчям. Нам вже, знаєте, не по двадцять років, <laughs> але за обличчям і догляд за собою треба починати, знаєте, не в п'ятдесят років, а чуть скоріше. Тому дивимося, щоб ми вже у п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, а то і сто виглядало дуже круто. А це нам поможе тільки корейська косметика. Вона не дуже дешева, але все для себе, як кажуть. Завжди обирай себе і живи для себе, як кажуть. Ніхто тобі дякую не скаже. Тільки обосруть тебе. Так, дивимося. Як би ви не старалися, ніхто вас не буде за вас думати. Так, поїхали далі, бо ж ефект просто круто, просто шок, просто шушка, просто бомба. Так, <clears throat> King Gillette S це на бороду. Фіксація бороди. Наносимо цей крем, такий фіксатор на бороду. Це мені барбер мій е- порекомендував. Щіточка спеціальна. Я як блогер прям. <laughs> І протираємо гарненько дуже бороду. Фіксація дуже гарно. Далі ге о два. Це все в описі я напишу. Це воск спеціальний для волосся. Пахне нереально круто. І наші гарненькі духи цього місяця у мене Гіскада, Амбасадор швейцарський. Ну і все. По традиції далі, ми вже чисті пахнючі. Ідемо мити мисочки цюнчика гарненько. Помили, помили, м'яско поїв, молочко випив, сухий корм поїв. І зараз будемо приступати, приступати до наповнення його їжі. Він дуже у нас любить їсти, він би їв у нас двадцять чотири на сім, <laughs> я не знаю. А, і їсть, і їсть, і не поправляється. Боже, мені б таке щастя в житті. А то <laughs> я подивлюся на їжу, і в мене вже плюс нуль п'ять кіла. Так, у нас віскас, у нас тей, сухий корм. Ще він супчики любить, звісно. Супчика у мене просто не було, вже треба купити. Він просто без супчиків жити не може. Від фірми Purina. Ви всі знаєте, я в розпаковці завжди показую. Кстати, у нас в мене вийшло нове відео а, курятина в білому вині. Не забудьте подивитися. Дякую. А також не забудьте підписатись, а я вам буду танцювати такі танці в зеркало. Підписатись, поставити лайки, коментувати відео. Дякую, що ви є. Всіх обняв і дякую за перегляди та інтенсив. Дуже гарне крісло за вісімдесят тисяч, таке прям Дуже круто. Я вже бачу, як я в старості на ньому сижу. Трішки ми в кінці пішли і вже по справах в інше місце, мені треба було піти в ЦНАП і так далі. Довга історія, не буду це все тут висвітлювати. Зайшли ми в Юск трішки походити. Я собі купив таку штуку мраморну, покажу в кінці відео. І що ще купив? А, і ще таку ламку купив, тримачку для дверей. Такий утяжелитель, але це м'яка іграшка також в кінці побачите. Тому трішки насолодіться товарчиком. А власне, чому ми прийшли в Юск? Ми прийшли, нам подушки треба. Було дуже багато подушок, ми хотіли е, еко... Господи, не еко-про і не синтепон, а... Боже, як це називається? Ну, коротше, там було із качки. Це дуже мені сподобалося. Із Данії. Made in Denmark. Ну, це еко, навірно, синтепон, але мені таке не треба було. І вона така собі була гавняна, маленька. З качки мені по... з качачого пір'я мені по... сподобалася. І швейцарська ще одна така м- дуже крута. Ну, трішки мало задорогувата, трішки пізніше буде вона. Вона пішла із натурального екопуху. Ось що ми шукали. Ну, прямо вона така трішечки задороговата, якщо чесно. Коврички подивилися. Ну, коротше, ми прийшли за подушками, так ми їх і не купили, тому що акційних не було, а ця, що мені сподобалася, ну, почекаю акцію, маю на другий тиждень. Казали, в Юскові буде акція або в Ікеї. Ось, тому що в мене є ікеївська подушка мені для шиї, але ще треба було е, таку гарну із екопуха. О, тут моя красунька, <laughs> утяжелитель. <laughs> Прикольна іграшка. А ще й тримає двері, або щось притримує а, в домі. Так, ідемо шукати далі. Я подумав спочатку, що це лед колота, але це ні, це в топанки засувається в кросовки. Так, де моя ця? Щоб вам показати, я купив ще собі масажер на обличчя.
Тут. Іду.
О, тут моя подушечка. Ну, вона мені сподобалась, але тридцять один п'ятсот. Трішки, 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 трішки забагато, я б сказав. Це з качки було за вісім з чим-то, з качечого піря. Але, о, тут мій, о, бачите, мій масажер, я його купив. Але мало дорого, тридцять один п'ятсот за подушечку. Тут всі оригінальні ці штуки, масажери. Я собі купив теж одну. Дуже круто тут зеркало, капець, таке сенсор. Так раз, нажав і собі гримерне зеркало. Дуже прикольно. Хто мені хоче купити, будь ласка, кидайте мені донати, дякую. <laughs> Така в мене гарна ця, я вже її поставив, у мене десь фотка була. Щас виставлю з цюнчиком, як цюнчик її любить. Трішки зробили масаж на щиці і все. Ну що, друзі, я всім показав один день свого життя, тож підписуйтесь на канал, надіюсь, вам все сподобалось. Це відео було без фільтрів, без награності, все як у мене в житті відбувається. Звісно, кожен день це індивідуальний день, це різний день, кожного дня різні потреби, заботи, роботи, настрої і плани, можна так сказати. Тому чекаю всіх на каналі, підписуйтесь, бережіть себе. Багато вам здоров'я, не хворійте, тому що ходить вірус. А, і до зустрічі в нових відео. З вами був Юра Ейсвентура. Всіх обняв.